Доброго дня, шановні грумери України та наші українські колеги за кордоном. Мене звати Артем Комаров і я СЕО грумаркету Groomer крапка com крапка ua. Сьогодні я хочу поділитися з вами важливою новиною, над якою ми з командою та провідними грумерами країни працювали цілий рік. Ми раді презентувати нову українську торгову марку товарів для грумінгу з назвою Groom Soul, що в перекладі означає «душа грумера». Місія цього бренду полягає у створенні високоякісного інструменту, розробленого з урахуванням трьох ключових аспектів. Перше – це досвід і співпраця. Використовуючи наш досвід, тенденції ринку, статистику нашої компанії та співпрацю з провідними грумерами, ми створили продукт, що відповідає найвищим стандартам. Друге – це філософія бренду. Наша філософія ґрунтується на глибокому розумінні потреб українських грумерів. Кожен інструмент – це поєднання найкращих елементів для досягнення високих результатів. І третє, основне, це якість. Ми ретельно обирали постачальників і тестували зразки понад двадцяти виробників у різних категоріях товарів, щоб запропонувати вам лише найкраще. Певне коло грумерів зробило великий внесок в тестування цього інструменту. Сьогодні ми з гордістю представляємо перші групи продуктів під брендом Groom Soul. Перше – це ножиці для грумінгу. Виходячи з філософії цієї торгової марки, ці серії ми назвали як першооснови світу – стихії. І перша серія – це стихія вогню. Для тих, хто прагне швидкості та точності в кожному русі. Ідеальний для динамічного грумінгу. Ця лінійка ножиць включає в себе виключно вигнуті ножиці. Шанкери, мейджики, прямі, і вони всі в різних розмірах. Друга серія – це стихія землі, втілення надійності та стійкості, ідеальний для детальної та щоденної роботи. Дуже велика лінійка, яка включає всі типи полотен. І поки що остання – це третя серія – стихія повітря. Легкість та свобода в кожному русі. Ці ножиці забезпечать комфорт та маневреність на найвищому рівні. Лінійка включає всі класичні види полотен. І є ще одна модель ножниць в двох розмірах, яка не потрапила ні в одну із серій. Це класична модель вигнутих ножиць із полегшеною рукояткою, тобі ж для Азії. Ця модель має назву Freedom, що означає воля, яка для нас зараз дуже важлива та необхідна. Наступна група продуктів – це слікери. Являють собою поєднання найефективніших і найпопулярніших видів зубців, матеріалів та форм. Цей широкий асортимент інструментів ідеально підходить для будь-яких завдань, пов'язаних з доглядом за будь-яким типом шерсті. Наступна – це гребні. Ми зробили велику різноманітність форм гребнів від класичних до креативних, від великих гребнів до дрібних шпикулів. В лінійках використовуються різні процеси обробки зубців, що забезпечують максимальний комфорт в роботі. І всі ці товари доступні до замовлення. Але на цьому ми не зупиняємося. Ми знаємо, яке наболівше питання у грумерів з ножовими блоками, і ми вирішимо його зовсім скоро. Вже восени у продажі з'являться якісні ножові блоки від Groom Soul від нуль цілих п'ять десятих до дев'ятнадцяти міліметрів.
Також на осінь ми готуємо акумуляторні та мережеві машинки для грумінгу та тример. Очікування дата виходу – кінець жовтня, початок листопада. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми продовжимо розширювати асортимент, щоб забезпечити максимальний комфорт нашим грумерам. У нас великий потенціал для створення справді крутих продуктів. І наостанок, у мене є ще одна дуже добра новина. Вже наприкінці наступного місяця ми презентуємо команду амбасадорів бренду Groom Soul. Це топ-грумери України, які тестували наші інструменти та зробили величезний внесок у їх удосконалення. Вони будуть ділитися своїм досвідом, давати поради та робити більш детальний огляд. Хто ці професіонали, ви дізнаєтеся вже зовсім скоро. Завершуючи, хочу сказати, ви справжні професіонали своєї справи. Завдяки вашому таланту та самовіддачі ми піднімаємо рівень грумінга України на нову висоту. А ми, як компанія Groomer крапка com крапка ua, будемо вам у цьому допомагати. Зробіть крок назустріч досконалості, і ви побачите, як ваші можливості виходять на новий рівень. Дякую за увагу. Слава Україні!